Добрий ранок. Головне на ранок до вашої уваги. В передніч пізно Росія атакувала Кривий Ріг на Дніпропетровщині. За словами начальника Ради оборони міста, є багато пошкоджень в багатоповерхівках і також постраждала лікарня. У місті фіксують відключення світла без жертв. Внаслідок ракетного удару по місту Ромни на Сумщині пошкоджено дев'ять будинків. За даними ОВА, попередньо загиблих немає. У Циркунах Харківської області в результаті вечірнього обстрілу були поранені чотири людини. За попередніми даними, Росія використала артилерію, і повідомив про це голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. А в Ростовській області Росії безпілотник влучив в Новошахтинський нафтопереробний завод. Зайнялась потужна пожежа. Припускають, під удар могла потрапити установка Єлоу А В Т два з половиною. Вона призначена для одержання зріджених вуглеводних газів. Місцеві пишуть, нібито чули звуки вибухів і стрілянину, які тривали близько години. Губернатор Ростовської області заявив, що місцеве П П О збила сім безпілотників. За його словами, постраждалих і руйнувань на землі нібито немає. Президент України з візитом в Брюсселі. Учора Володимир Зеленський зустрівся з Еммануелем Макроном. Лідери держав обговорили посилення української П П О, підготовку військової бригади, також можливість відправки миротворців в Україну. Також була зустріч із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Обговорили низку питань. Ключовими темами стало посилення української протиповітряної оборони і питання щодо гарантій безпеки. Україна і Росія готові до мирних переговорів. Так вважає майбутній спецпредставник США у справах України та Росії Кіт Келлог. В інтерв'ю Fox News він заявив, ситуацію на полі бою можна назвати війною на виснаження. Росія несе в п'ять разів більше втрат, ніж Україна. Зараз саме час сісти за стіл переговорів. Послухаємо.
Absolutely. I think both sides are ready. Think of a cage fight.
Абсолютно, я думаю, обидві сторони готові.
You've got two fighters and both want to tap out. You need a referee to kind of separate them.
Уявіть битву в клітці. Обидва бійця готові здатись.
And I think President Donald J.
Вам потрібен рефері, щоб розборонити їх.
Trump can do that. I think he's got a vision to do that.
І я думаю, що президент Трамп може це зробити.
I think he's got the energy to do that. And I think he, he's actually got both sides are willing to get together eventually.
Січня перед інавгурацією Трампа Кіт Келлог відвідає Київ і низку європейських країн. Планується візит для збору фактів для нової адміністрації президента США, а не для переговорів. Напруга між Києвом та Будапештом зростає. Вчора Віктор Орбан відреагував на критику Володимира Зеленського щодо його спроб стати посередником між Україною та Росією. Цитата: «На столі лежить пропозиція про припинення вогню, приймайте її або відмовляйтеся. Це ваша відповідальність», написав угорський прем'єр. Раніше Володимир Зеленський заявляв, що у Орбана немає жодних важелів впливу на Путіна. Після телефонної розмови з російським диктатором угорський прем'єр озвучив ідею так званого різдвяного перемир'я, яку глава української держави гостро розкритикував і відкинув. У вчорашньому інтерв'ю французькому виданню «Ле Паризьєн» Володимир Зеленський вкотре заявив, жоден лідер у світі не має права вести переговори з Путіним без України. Пряма мова.
Ми би жодного разу нікому не дали такого мандату, бо війна у нас. І жертви ми несемо. І не треба на цьому піаритись і розповідати, що ти великий лідер. Бо ти нічого без України не маєш права закінчити. Це просто неправильно. Давайте всі будуть розказувати, як а, треба кожній країні в світі, яка у них незалежність, який у них суверенітет, як жити людям. Ні.
Ну і за словами Володимира Зеленського, зараз в Україні немає відповідних сил на те, щоб силою відвоювати у Росії наші території, тож поки що а, можемо розраховувати тільки на дипломатичний тиск. Ймовірного вбивцю російського генерала Кирилова затримали в Росії. За даними тамтешніх спецслужб, це громадянин Узбекистану. Він нібито діяв за дорученням Служби безпеки України, а за справу мав отримати сто тисяч доларів. В С Б У це не коментують. Слідчий комітет Росії підтвердив інформацію, яка була відома одразу після вбивства двох військових сімнадцятого грудня. За їхньою версією, підозрюваний розмістив бомбу на електросамокаті біля будинку Ігоря Кирилова. Орендував авто, встановив камеру спостереження. Зйомка, кажуть російські силовики, транслювалась в Дніпро. Нібито вибухівку активували дистанційно. Сам Кирилов був начальником військ радіаційної, хімічної та біологічної безпеки Збройних сил Росії. Разом з ним ліквідували його водія-охоронця. В Дії з'явилося пенсійне посвідчення. Тепер оформлювати паперовий документ не обов'язково. Пенсійне за віком підтягнеться в Дію автоматично. Пенсійне за інвалідністю, втратою годувальника чи за вислугу років потрібно додати в Дію власноруч. І в Києві до Львова буде легше дістатись тепер на різдвяні свята. Укрзалізниця призначила додаткові поїзди для популярного маршруту. Двоповерхова електричка курсуватиме зі столиці до Львова двадцять четвертого, двадцять шостого, двадцять сьомого грудня, другого та восьмого січня відповідно. У ці ж дати в зворотньому напрямку. Квитки вже в продажу.